Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Масштаб. Знаходження відстаней на карті». Слово «масштаб» кожен із нас неодноразово чув у своєму житті. Ми одразу згадуємо про карту. Що ж таке масштаб? Розглянемо на прикладі. На екрані зображена карта України і вказаний масштаб 1 до 9 мільйонів. Великі відстані на місцевості ми вимірюємо у кілометрах. Як же ці великі відстані можна зобразити на карті? Створюючи карту, усі розміри на місцевості зменшують в одну й ту саму кількість разів. І тоді масштаб показує, у скільки разів довжина відрізка на карті менша від реальної довжини відрізка на місцевості. І тому вказаний масштаб 1 до 9 мільйонів означає, що реальні розміри на місцевості зменшені у 9 мільйонів разів. Що ж таке масштаб? Масштаб – це відношення довжини відрізка на карті чи на плані до довжини відповідного відрізка на місцевості. Розглянемо ще один приклад. На екрані зображена карта Київської області і вказаний масштаб 1 до 800 тисяч. Масштаб 1 до 800 тисяч означає, що одному сантиметру на карті відповідає 800 тисяч сантиметрів на місцевості. Або іншими словами, масштаб 1 до 800 тисяч означає, що розміри на карті у 800 тисяч разів менші, ніж розміри на місцевості. Або іншими словами, масштаб 1 до 800 тисяч означає, що реальні розміри на місцевості більші у 800 тисяч разів, ніж розміри на карті. Як же записують масштаб? Масштаб записують у вигляді відношення, тобто у вигляді частки. Ділене – це завжди одиниця, а дільник показує, у скільки разів розміри на карті чи на плані менші, ніж реальні розміри на місцевості. Розглянемо ще приклад. На екрані зображена карта, масштаб якої 1 до 100 тисяч. Дільник 100 тисяч показує, що розміри на карті у 100 тисяч разів менші, ніж розміри на місцевості. Масштаб записаний у вигляді частки 1 до 100 тисяч. Що ж показує масштаб? Масштаб показує, у скільки разів розміри на карті чи на плані менші, ніж реальні розміри на місцевості. Ще один приклад. Масштаб на карті 1 до 11 мільйонів. Масштаб 1 до 11 мільйонів показує, що розміри на карті зменшені в 11 мільйонів разів. Масштаб 1 до 11 мільйонів показує, що одному сантиметру на карті відповідає 11 мільйонів сантиметрів на місцевості.
Розглянемо види масштабу. Масштаб може бути числовий або іменований. Ми можемо вказати приклади числового масштабу 1 до 5 мільйонів. Можемо вказати приклад іменованого масштабу в 1 сантиметрі 50 кілометрів. Як же перетворити числовий масштаб в іменований та навпаки іменований масштаб у числовий? Для цього треба пригадати співвідношення між одиницями довжини. А саме, 1 метр – це 100 сантиметрів, 1 кілометр – це 1000 метрів. І тоді ми можемо записати, що 1 кілометр – це 100 тисяч сантиметрів. Користуючись цими співвідношеннями, ми можемо міркувати таким чином. Числовий масштаб 1 до 5 мільйонів означає, що в одному сантиметрі на карті відповідає 5 мільйонів сантиметрів на місцевості. Перетворимо сантиметри спочатку в метри. Пам'ятаючи, що в одному метрі 100 сантиметрів, ми приберемо 2 нулі і одержимо, що в одному сантиметрі 50 тисяч метрів. Пам'ятаючи, що 1000 метрів це становить 1 кілометр, приберемо тепер 3 нулі і одержимо, що в одному сантиметрі маємо 50 кілометрів. Ми перетворили числовий масштаб в іменований. Ми могли зараз зробити швидше, пам'ятаючи, що в одному кілометрі 100 тисяч сантиметрів. І тоді у числовому масштабі ми можемо прибирати 5 нулів і одразу перетворювати в іменований, одразу перетворювати сантиметри у кілометри. Наведемо приклад. На екрані бачимо карту України, де вказаний масштаб. Зазначимо, що числовий масштаб 1 до 10 мільйонів і зазначимо, що іменований масштаб це означає в одному сантиметрі 100 кілометрів. Для того, щоб числовий масштаб перетворити в іменований, ми закриваємо або прибираємо 5 нулів. І тоді ми одержимо, скільки кілометрів буде в одному сантиметрі. Розглянемо приклади. Скільком кілометрам на місцевості відповідає 1 сантиметр на карті із масштабом? Перше. Зараз ми будемо перетворювати числовий масштаб в іменований. А саме пригадуємо знову співвідношення між одиницями довжини. А щоб ми робили це швидше, пам'ятаючи, що 100 тисяч сантиметрів – це 1 кілометр, то ми будемо користуватися коротким правилом «приберіть 5 нулів». Отже, перше завдання – масштаб 1 до 300 тисяч. Перший крок ми записуємо, що ж означає масштаб. Масштаб 1 до 300 тисяч означає, що одному сантиметру на карті відповідає 300 тисяч сантиметрів на місцевості.
Прибираємо 5 нулів, перетворимо сантиметри в кілометри і одержимо, що одному сантиметру на карті відповідає 3 кілометри на місцевості. Поставте відео на паузу і друге і третє завдання виконайте самостійно. Отже, перевіряємо. Друге завдання маємо масштаб 1 до 5 мільйонів. Це означає, що одному сантиметру на карті відповідає 5 мільйонів сантиметрів на місцевості. Перетворюємо сантиметри в кілометри, прибравши 5 нулів, і одержимо, що одному сантиметру на карті відповідає 50 кілометрів на місцевості. Третій приклад. Масштаб 1 до 12 мільйонів. Масштаб 1 до 12 мільйонів означає, що одному сантиметру на карті відповідає 12 мільйонів сантиметрів на місцевості. Перетворюємо сантиметри у кілометри, прибираємо 5 нулів і одержимо, що одному сантиметру на карті відповідає 120 кілометрів на місцевості. Розглянемо задачі, де використовується масштаб. Задача 1. Знаходження відстані на місцевості, якщо відома відстань на карті. Розглянемо завдання. Відстань між містами Київ і Харків на карті з масштабом 1 до 10 мільйонів дорівнює 4,5 см. Яка відстань між містами Київ і Харків на місцевості? Починаємо з того, що розбираємо масштаб. За умовою масштаб 1 до 10 мільйонів, і це означає, що ми маємо в одному сантиметрі на карті 10 мільйонів сантиметрів на місцевості. Зверніть увагу, що ми спочатку коротко записали умову і тепер починаємо розв'язування. Згадуючи, що 100 тисяч сантиметрів – це 1 кілометр, згадуючи, що нам треба прибрати 5 нулів, ми одержимо, що в одному сантиметрі на карті відповідає 100 кілометрів на місцевості. Ми можемо розв'язати цю задачу двома способами. Перший спосіб. Ми можемо вказати, що якщо одному сантиметру на карті відповідає 100 кілометрів на місцевості, то за умовою маємо 4,5 см і збільшуємо у 100 разів, одержимо 450 кілометрів на місцевості. Оскільки ми вивчаємо тему пропорції, то розв'яжемо цю задачу за допомогою пропорції. Це універсальний спосіб і він є корисний в багатьох випадках. Отже, за допомогою пропорції записуємо коротку умову. Одному сантиметру на карті відповідає 100 кілометрів на місцевості.
4,5 см на карті відповідає невідомо кілометрів на місцевості, ми вказуємо х кілометрів на місцевості. З'ясуємо, що ці величини є прямо пропорційними. Чим більша відстань на місцевості, тим більша відстань на карті. Стрілочки в одному напрямі і показують, що ці величини є прямо пропорційні. Ці стрілочки показують, як швидко скласти пропорцію. 1 відноситься до 4,5 так, як 100 відноситься до х. Щоб знайти невідомий член пропорції, ми пригадуємо основну властивість пропорції, яку схематично зображуємо у вигляді знаменитого хрестика пропорції. Зараз він з'явився на екрані. Щоб знайти невідомий член пропорції х, ми добуток чисел, які знаходяться на одній лінії, тобто добуток середніх членів 4,5 помножити на 100, і далі ділимо на відомий крайній, тобто на одиницю. Нагадаю, щоб десятковий дріб помножити на 100, треба кому перенести вправо на дві цифри і одержимо 450 кілометрів. Можемо записати відповідь 450 кілометрів відстань між містами Київ і Харків на місцевості. Розглянемо наступний вид задачі – знаходження відстані на карті, якщо відома відстань на місцевості. Умова. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює 650 кілометрів. Чому дорівнює відстань між цими містами на карті, масштаб якої 1 до 20 мільйонів? Можемо записати коротку умову задачі. Масштаб 1 до 20 мільйонів, відстань на місцевості 650 кілометрів, відстань на карті невідомо сантиметрів. Розбираємо масштаб. Масштаб 1 до 20 мільйонів означає, що одному сантиметру на карті відповідає 20 мільйонів сантиметрів на місцевості. Переводимо сантиметри в кілометри. Ми вже зазначали, що для цього легко прибрати 5 нулів і одержимо, що одному сантиметру на карті відповідає 200 кілометрів на місцевості. Можемо першим способом розв'язати, що оскільки одному сантиметру на карті відповідає 200 кілометрів на місцевості, а в умові нам задано 650 кілометрів, то поділивши 650 на 200, ми одержимо 3,25 сантиметри відстань на карті. Розв'яжемо цю задачу за допомогою пропорції. А саме, одному сантиметру на карті відповідає 200 кілометрів на місцевості, а скільки ж невідомо х сантиметрів на карті відповідає 650 кілометрів на місцевості.
Зверніть увагу, ми відстань на карті пишемо один під одним в сантиметрах, відстань на місцевості пишемо один під одним в кілометрах. Ці величини будуть прямо пропорційними, оскільки чим більша відстань на місцевості, тим більша відстань на карті. Ми вказуємо стрілочками, які напрямлені в однакову сторону, і тоді легко скласти пропорцію. 1 відноситься до х так, як 200 відноситься до 650. Згадуємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Знаменитий хрестик пропорції допомагає нам записати схематично цю властивість. Щоб знайти невідомий член пропорції х, ми перемножаємо числа, що стоять на одній лінії, 650 помножити на 1, тобто добуток крайніх членів, і ділимо на відомий середній на 200. Будемо спочатку скорочувати на 10, оскільки обидва числа 650 і 200 закінчуються нулем. Скорочуємо на 10. Одержимо у чисельнику 65, у знаменнику 20. Тепер можемо скоротити на 5. 65 поділити на 5 маємо 13, 20 поділити на 5 маємо 4. Одержимо 13 четвертих. Це неправильний дріб, виділяємо цілу частину. Маємо 3,1 четверта. Пам'ятаючи, що 1 четверта – це чверть, ми можемо записати зараз у вигляді десяткового дробу 3,25 см. Відповідь 3,25 см відстань між містами на карті. Розглянемо задачу 3. Знаходження масштабу карти. Умова. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює 270 км. Знайдіть масштаб карти, якщо відстань між цими містами на карті дорівнює 4,5 см. Ми одразу розв'яжемо цю задачу за допомогою пропорції. Записуємо коротку умову. 4,5 см на карті відповідає 270 км на місцевості за умовою. Щоб знайти масштаб, ми повинні з'ясувати, скільки кілометрів на місцевості відповідає 1 сантиметру на карті. Ми спочатку розв'яжемо і дізнаємося, скільки кілометрів на місцевості відповідає 1 сантиметру на карті, а потім кілометри переведемо в сантиметри. Таким чином, ці величини прямо пропорційні. Ми вже зазначали, чим більша відстань на місцевості, тим більша відстань на карті. І можемо легко скласти пропорцію. 4,5 відноситься до 1, так як 270 відноситься до х. Будемо знаходити невідомий член пропорції. Я вже не буду зупинятися на поясненні, ми вже це зробили. Отже, х дорівнює 270 множимо на 1 і ділимо на 4,5.
Перший крок – позбавимося від коми в знаменнику, а саме домножимо і чисельник, і знаменник дробу на 10. Одержимо у чисельнику 2700, в знаменнику 45. Далі будемо скорочувати. Ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник на 9. І одержимо 2700 поділити на 9 буде 300 в чисельнику, 45 поділити на 9 буде 5 у знаменнику. Тобто одержуємо дріб 305. Легко побачити, що риска дробу означає знак ділення, тобто 300 поділити на 5 одержимо 60 кілометрів. Таким чином ми одержали, що одному сантиметру на карті відповідає 60 кілометрів на місцевості. Перетворимо кілометри у сантиметри. Можемо це зробити поступово. 60 кілометрів – це 60 тисяч метрів, а далі в одному метрі 100 сантиметрів, і ми дописуємо ще два нулі, одержуємо 6 мільйонів сантиметрів. Ми могли одразу до 60 кілометрів, до числа 60 дописати 5 нулів і одержали б 6 мільйонів сантиметрів. Таким чином, це означає масштаб 1 до 6 мільйонів. Можемо записати відповідь. Ми пояснили основні задачі на знаходження масштабу і тепер будемо працювати з підручником номер 643. Поставте відео на паузу і наступні завдання виконайте самостійно. А після паузи ви побачите правильні відповіді і прослухаєте пояснення. Умова. Відстань між двома містами на карті, масштаб якої 1 до 400 тисяч, дорівнює 3,5 см. Обчисли відстань між цими містами на місцевості. Таким чином ми можемо записати, починаючи із масштабу. Масштаб 1 до 400 тисяч означає, що одному сантиметру на карті відповідає 400 тисяч сантиметрів на місцевості. Перетворюємо сантиметри у кілометри і одержимо, що одному сантиметру на карті відповідає 4 кілометри. Далі ми можемо скласти коротку умову задачі, щоб розв'язати за допомогою пропорцій. Одному сантиметру на карті відповідає 4 кілометри на місцевості. Нам треба знайти, скільки кілометрів на місцевості відповідає 3,5 сантиметрів на карті. Записали коротку умову. Ці величини будуть прямо пропорційні, ми вказали це за допомогою стрілочок. Ми тепер створюємо пропорцію. 1 відноситься до 3,5 так, як 4 відноситься до х.
Знаходимо невідомий член пропорції, згадавши основну властивість пропорції, яку зображуємо схематично у вигляді знаменитого хрестика пропорції. Звідси невідомий член пропорції х дорівнює 3,5 помножити на 4, можемо поділити на 1, але розуміємо, що це буде те саме число. Отже, помноживши, маємо результат 14 кілометрів. Відповідь 14 кілометрів – це відстань між містами на місцевості. Розглянемо наступне завдання номер 649. Умова. Відстань між двома містами дорівнює 200 кілометрів. Якою буде відстань між зображеннями цих міст на карті з масштабом 1 до 800 тисяч? Ми можемо починати знову із масштабу. Масштаб 1 до 800 тисяч означає, що одному сантиметру на карті відповідає 800 тисяч сантиметрів на місцевості. Наступний крок – переводимо сантиметри у кілометри. Ми вже зазначили, що для цього легко прибрати 5 нулів. Одержимо, що одному сантиметру на карті відповідає 8 кілометрів на місцевості. Розв'язуємо задачу за допомогою пропорції. Коротку умову записали. Одному сантиметру на карті відповідає 8 кілометрів на місцевості, х сантиметрів на карті відповідає 200 кілометрів на місцевості. І склали пропорцію. Знаходимо невідомий член пропорції. Зараз з'явилися на екрані пояснення. Я вже не зупиняюся на цьому, ми вже опрацювали тему пропорції. Результат 25 см. Це відстань між містами на карті. Розглянемо номер 656. Відстань між двома містами на місцевості 126 км, а на карті 10,5 см. Знайди масштаб карти. Ми будемо одразу розв'язувати задачу за допомогою пропорції. Записуємо коротку умову. 10,5 см на карті відповідає 126 км на місцевості. Щоб знайти масштаб, нам треба дізнатися, що скільки кілометрів на місцевості відповідає 1 сантиметру на карті. А потім кілометри переведемо у сантиметри і запишемо масштаб. Ці величини будуть прямо пропорційними, оскільки чим більша відстань на місцевості, тим більша відстань на карті. І тому ми можемо легко скласти пропорцію, на це нам дуже зручно вказує напрям стрілочок. Склали пропорцію і далі нам треба знайти невідомий член пропорції. Для цього згадуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів, і це нам показує знаменитий хрестик пропорції. Отже, х дорівнює 126 множимо на 1 і ділимо на 10,5.
Ми можемо позбавитися від коми в знаменнику, домноживши і чисельник, і знаменник на 10. Одержуємо 1260 у чисельнику, 105 у знаменнику. Будемо скорочувати. Пам'ятаємо ознаку подільності на 5 і бачимо, що на 5 поділяться задані числа. 1260 поділити на 5 одержимо 252, 105 поділити на 5 одержимо 21. Результат 252 в чисельнику, 21 у знаменнику. Далі ми можемо згадати, що риска дробу означає знак ділення. Поділили 252 на 21, результат 12 кілометрів. Отже, одному сантиметру на карті відповідає 12 кілометрів на місцевості. Переведемо 12 кілометрів у сантиметри. Переводимо поступово. В одному кілометрі 1000 метрів ми одержимо 12 кілометрів, це 12 тисяч метрів. В одному метрі 100 сантиметрів. І далі домножимо на 100, одержимо 1200 тисяч сантиметрів. Ми могли одразу до 12 дописати 5 нулів, як ми швидко домовлялися розв'язувати, і одержимо масштаб в одному сантиметрі 1 мільйон 200 тисяч сантиметрів. Можемо записувати відповідь. Таким чином, сьогодні ми працювали із масштабом. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю вам успіхів!